Доброго дня, мої маленькі художники! Сьогодні ми прикрасимо звичайні сукні на справжні витвори мистецтва. Подивіться, діти, на цій сукні є квіти, хвилясті лінії, крапочки, і все це створює особливий настрій. Для роботи нам знадобиться макет сукні, гуашеві фарби, жовтий, червоний, зелений та синій колір, склянка з водою, пензлик, ватні палички, серветка та клейонка. Спочатку ми з вами розім'янемо пальчики.
Пальчикова гімнастика одяг. Щоб здоровими зростати, треба одяг гарно прати. Щоб охайно виглядати, треба одяг прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни. Це одягнем восени. Теплий одяг для зими, дружні наші всі в сім'ї.
Ви сьогодні створили справжні шедеври. Тепер ви знаєте, як прикрашений одяг і як зробити його красивішим. До нових творчих зустрічей!